Якась сходка. Подивіться на нього. Цар гори. І така малюсінька жінка. Хоча вона найсильніша. Такий лук.
Вечірня версія того самого місця. Привіт, сонечки, мене звати Маргаритка, і сьогодні я знову прийшла до вас говорити про книжку. І нарешті я прочитала якусь книжку, яка мені сподобалася. Мабуть, ледь не вперше за останній час. І це книжка «Ми проти вас», я її вам десь тут вставлю, тому що я читала її в електронному вигляді. Це друга частина трилогії «Ведмеже місто» авторства Фредріка Бакмана. І як часто говорять про Бакмана, ти його або дуже сильно любиш, або ненавидиш. І я з того першого типу людей, бо я обожнюю Бакмана, і я так думаю, що він, напевно, буде в п'ятірці моїх улюблених авторів, письменників, тому що він пише такі тексти, які я не знаю, я закінчила книжку, я готова її перечитувати, бо це настільки красиво, літературно, там настільки правильні сенси, посили. І це все так гарно виглядає, що я хочу кожен рядок виділяти в цитату, бо це так чудово і це так неймовірно. І я не знаю, скільки ще можу сказати епітетів, щоб описати, по-перше, сам стиль, сам текст і сам сюжет цієї книжки. Бо сюжет у нас будується навколо містечка, яке називається Бьорнстед, і всі там живуть хокеєм. Хокей – це, знаєте, такий основний спорт і, по суті, один з сенсів життя усіх жителів цього міста, тому що все там зав'язане на хокеї, і вони постійно мають змагання з якимись іншими містами, і вони постійно грають в хокей, і якщо це старші люди, вони грали, або їхні діти грають, або вони вболівають. І З одного боку, мені дуже подобається те, які вони такі споріднені всі, якоюсь однією справою. А з іншого боку, блін, я взагалі не дуже сильно любила хокей, і саме в першій книжці, в «Ведмежому місті». Його було прям дуже багато, цього хокею. А тут він ніби відійшов на другий план, і мені дуже подобалось читати цю книжку. Я думаю, ви чуєте цю дитину на фоні. Оцю дитину мені не дуже подобається слухати. У нас тут дуже багато персонажів, і мені подобається, що кожного з них Фредрік Бакман намагається описати якнайбільше, щоб ми зрозуміли цю людину, щоб ми зрозуміли її якісь рішення, її якісь дії, її слова, її, в принципі, поведінку в суспільстві. Бо тут ніби і є певні негативні персонажі, але Бакман показує нам, чому вони стали такими. І він показує нам їхній якийсь важкий шлях або якусь ситуацію, яка їх змінила, яка їх, скажімо, зіпсувала. Але насправді всі ці персонажі, вони не негативні. Вони можуть бути агресивними, вони можуть бути злими. Їх можуть сприймати як таких злодіїв, типу, з одного боку. Але насправді вони всі дуже люблячі. Навіть якщо вони негативні, вони дуже всі підтримуючі. І якщо, наприклад, там є група, яка називається «Група», і це така збірка дуже різних чоловіків, але вони всі ніби злі, і їх завжди вважають якимись розбіяками. Але мені подобається, що в цій групі всі за одного і один за всіх. І вони ніколи не здадуть свого. І навіть в спілкуванні з іншими містянами вони поводяться пристойно, нормально, вони виховані люди. І мені подобається, як навіть коли в них якісь конфлікти в людей в цьому місті, вони завжди допомагають одне одному, коли їм це потрібно, коли в когось якесь горе, вони підтримують, вони допомагають, вони безмовно говорять про те, що вони вас розуміють. І мені так подобається, Боже, мені так подобаються всі персонажі в цій книжці. Я думаю, що якщо ви прочитаєте і «Ведмеже місто», і цю другу частину «Ми проти вас», ви обов'язково знайдете якогось персонажа, який вам сподобається. Можливо, це буде навіть не один персонаж, бо Бакман любить робити таких, знаєте, людей, які насправді не шаблонні, вони всі дуже різні, але при цьому вони дуже схожі. Вони дуже люблячі, і вони дуже теплі, і вони дуже класні. І я не знаю, як це ще описати. Я зараз буду плакати, бо вчора я дочитувала цю книжку, я читала 2,5 години просто безперебійно, типу я не могла відірватися від книжки. І майже весь цей час я ридала, тому що мені було сумно, що я закінчую цю книжку, при цьому мені було, типу, дуже цікаво її закінчити, тому що вона така захоплива, і мені так цікаво її читати, і, очевидно, це 5 з 5. І я обожнюю цю книжку, і я тепер хочу її собі в паперовому варіанті, так само, як і «Ведмеже місто», щоб мати цю трилогію просто десь у себе на поличці, радіти, що вона в мене є, і в майбутньому перечитувати, бо справді це таке приємне чтиво, навіть незважаючи на те, що там багато тригерних моментів, там піднята тема зґвалтування, де жертва, хоча ця дівчина не називає себе жертвою, вона називає себе тою, яка вижила. І мені так подобається ця персонажка. Вона настільки сильна, вона настільки... Блін, вона настільки взагалі міцна, і вона усвідомлює, що з нею сталося. І вона намагається це пережити, хоча, ну, це дуже важко пережити насправді. І вона така сильна, вона така, блін, вона така просто, я не можу навіть описати, яка вона. Боже, я дуже вам, чесно кажучи, раджу цю книжку. І ви зрозумієте, яка вона, і які всі персонажі в цій книжці. І є один персонаж, якого я прям дуже сильно люблю, і мої принципи не сходяться з його життєвими принципами. І я не завжди можу зрозуміти якісь його дії або вчинки, але він настільки, типу, добрий, він настільки оця людина, про яку я хочу читати, що я його обожнюю, чесно кажучи. І в цій книжці дуже багато тем піднято. Це і родинні зв'язки, це і дружба, закоханість, це, власне, спорт, помста, якісь взаємини між братом і сестрою. І мені так подобається, що в цій книжці є все, і воно, типу, не просто, типу, згадка про, там, не знаю, одна родина і що там в ній, а вона така цілісна ніби. І кожна проблема відкрита, розкрита по-своєму, і Я не знаю, я дуже сильно люблю те, як пише Бакман. Я люблю те, про що він пише. І я дуже сильно вподобала цю книжку. Я не хочу вам тут спойлерити, що там, в принципі, відбувалося, але теж там була трошечки політика. От, тому в цій книжці насправді дуже багато тем. І якщо вам цікаво було б прочитати про ці теми або про почуття героїв, бо тут насправді дуже багато про емоції, про почуття говориться, я вам дуже сильно раджу. Тут також втрата, тут пережиття горя, і ця книжка дуже болюча насправді. Вона болить і вона лікує. Це, як я кажу про кожну книжку Бакмана, що вона мене розбиває, а потім вона мене зцілює. І я воскресаю, як жар-птиця, коли читаю цю книжку. Після того, як Бакман вбив мене десь, не знаю, в цій самій книжці. І я дуже сильно, наполегливо раджу вам прочитати Бакмана, почитати, спробувати хоча б, тому що насправді це дуже сильна емоційна література. Ось. А якщо вам сподобалось це відео, таке трошечки сумбурне, як завжди. Я не вмію говорити про книжки, які мені подобаються, бо я завжди дуже захоплена ними, у мене дуже багато емоцій, а щось конструктивно розказати я не вмію. От. Але все-таки, якщо вам сподобалося це відео, ви можете написати про це в коментарях або поставити лайк. Ось. І дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобався такий форматик, в якому спочатку там була якась природа, а тут я вже говорю про книжку. От, бо просто, блін, на влог у мене було замало матеріалу, і я не хотіла якось, блін, робити неприкольно, щоб там було просто відео, блін, де я ходжу і знімаю квітки. А так, тут трошечки отак і, блін, і про літературу, і про природу. От. Тому, якщо вам сподобалося, будь ласочка, пишіть коментарі або ставте лайки. І дякую вам за перегляд цього відео. І мені дуже приємно, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Я ще раз вам дуже дякую. Будьте щасливі та здорові, читайте лише класні книжки і не забувайте донатити на Збройні Сили. Я вас обіймаю і па-па!